Кременчуцькі новини на черзі. Вітаю! Сьогодні кременчужани зустрічали військовослужбовців із зони АТО, які повернулися на ротацію до нашого міста. Працівники ШРБУ приступили до ремонту асфальтобетонного покриття на вулиці Пролетарській, а члени робочої групи обговорювали можливість виділення земельних ділянок учасникам АТО. Про все це та інше докладніше. Сьогодні до Кременчука на ротацію повернулись бійці військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять. четвертого березня поточного року у складі вісімдесяти п'яти осіб вони відбули у відрядження для несення служби у місто Широкино Донецької області. Додому повернулись без втрат. Рідні, близькі, знайомі та просто пересічні кременчужани сьогодні зустрічали героїв на площі Перемоги. З семидесятиденного відрядження цього разу повернулись вісімдесят п'ять кременчуцьких військовослужбовців батальйону Національної гвардії України військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять, які несли службу в місті Широкино Донецької області. Військовослужбовців зі Сходу зустрічали рідні, знайомі та просто вдячні за спокій кременчужани. Зустрічали як належить, за українськими традиціями, хлібом, сіллю та дякували за їх вірність присязі.
Ми щиро вітаємо вас з поверненням в рідне місто. За час вашого перебування в зоні АТО ми постійно тримали зв'язок з вашим керівництвом. Ми постійно наблюдали, відстежували ті процеси, які відбуваються в цьому регіоні. І хочу сказати, ми пишаємося вами через те, що ви настоящі герої. Ми бажаємо вам успіху. Слава Україні!
Шановні гвардійці, я щиро вітаю вас на рідній Кременчуцькій землі. Рівно рік тому, тринадцятого травня, ви вперше виїхали з місця постійної дислокації на схід нашої держави і за цей час декілька разів брали участь, гідно виконували бойові завдання в зоні АТО. Я щиро дякую вам від усієї Кременчуцької громади.
Командир батальйону Національної гвардії полковник Олександр Алінін дякував батькам військовослужбовців за виховання справжніх патріотів.
Хочу подякувати рідним, близьким, батькам військовослужбовців, які в них виховали, виховали справжніх патріотів нашої держави, мужніх чоловіків.
На сході наших хлопців змінили військові з Херсонщини. Дорога додому також не була легкою, зазначає Олександр Алєнін. Тільки-но виїхали з Широкино, як зламався ЗІЛ.
Автомобілі, вони вісімдесятих років, початку дев'яностих, ну, вже матеріально і вони це фізично вичерпали.
На їх честь сьогодні лунає «Герої», а вони втомлені та щасливі бути вдома, обіймають найрідніших людей.
Рад, конечно, увидеть близких, свой родной город. Конечно, непривычно, так много людей, но
семьдесят дней все-таки много, если честно. Хотелось поскорее же домой. За кем найбільше сумували? Ну, за кем? Чудо малое, которое не узнает. Серуха.
Вже вдома, на рідній Кременчуччині, на них чекає короткотривала тижнева відпустка, а з двадцятого травня приступлять до патрулювання вулиць нашого міста. Скільки у Кременчуці земельних ділянок, придатних для видачі учасникам бойових дій, та що перешкоджає пришвидшити виділення земель атовцям? Про це сьогодні говорили члени робочої групи з питань виділення ділянок пільговим категоріям громадян. Що вирішили, знає Олександра Демиденко.
На сьогодні претендентів на державні землі у Кременчуці більше чотирьох сотень.
На даний час до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради на опрацювання надійшло чотириста вісімнадцять звернень. З них сорок звернень від громадян, яким присвоєно статус учасника бойових дій минулих періодів. З них одинадцять приймає участь в АТО. двадцять два мають статус інваліда війни, триста п'ятдесят три бере участь в АТО, з яких шістдесят вісім вже отримало статус за участь в АТО.
На опрацюванні знаходяться землі мікрорайону Озерний. Частина з них орендувалася підприємством «Київміськбуд-один» з метою багатоквартирної забудови. Втім, з дві тисячі дванадцятого року фірма не сплачує у бюджет Кременчука орендну плату. До того ж, у відношенні цього підприємства розпочата процедура банкрутства. Тож наразі необхідно повернути ці землі у комунальну власність міста.
То у нас ніяких проблем по інвестиційному договору не буде, так як він закінчився, а по землі вона є власністю комунальною, і в будь-якому випадку, в будь-який час буде прийнято рішення про повернення її в комунальну власність міста.
Лист до Кабміну із проханням пришвидшити процес внесення змін у генплан міста надіслала головний архітектор Олександра Волощенко. Законодавча зміна цільового призначення земель дасть можливість збільшити кількість ділянок, придатних для розподілу між учасниками АТО. Озвучили і наявну кількість вільних ділянок по місту. Такі землі є у мікрорайоні Молодіжний.
Це перша земельна ділянка, яка знаходиться в районі вулиці Енергетиків та е, гаражного кооперативу. І це у нас е, земельна ділянка, яка була раніше передбачена під розміщення будинку е, людей похилого віку. Друга земельна ділянка – це у нас район двісті дев'яносто сьомого кварталу.
Між річкою і двісті дев'яносто сьомим кварталом, це теж район вулиці Молодіжної, ця земельна ділянка теж передбачена під багатоповерхову забудову, її площа один і три гектари.
Нині ділянок, що можуть бути надані військовим АТО, по місту вісім. Парк Депутатський, Озерний, вулиця Дундича, кілька ділянок у Крюківському районі. На наступне засідання фахівці обіцяють надати детальнішу інформацію щодо кількості і місця розташування земель для пільговиків. Наступного разу робоча група збереться другого червня.
З початку цього тижня працівники шляхоремонтно-будівельного управління приступили до ремонту асфальтобетонного покриття на вулиці Пролетарській. Тож у зв'язку з ремонтними роботами швидкість руху транспорту на цій вулиці значно обмежена. Водіям автівок доведеться потерпіти незручності щонайменше ще тиждень, якщо знову не зіпсується погода, яка вносить корективи у плани комунальників. Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Від учорашнього дня працівники Ш Р Б У латають асфальтове покриття на вулиці Пролетарській. Щоб прискорити процес, ремонтні роботи ведуться на двох різних ділянках вулиці.
Сьогодні працює на вулиці Пролетарській в районі вулиці Української, тобто Пролетарська з переходом на вулицю Українську. Ця бригада разом з асфальтоукладачем. І підготовчі роботи тут проводяться. Також проводяться і підготовчі роботи, і укладання асфальтобетонного покриття також на вулиці Пролетарська, але з іншого боку від вулиці Красіна.
Про вулицю Пролетарську можна сказати, що вона серед вулиць міста найбільш завантажена автотранспортом, адже напряму прив'язана до мостового переходу через річку Дніпро. Тож рух на вулиці не припиняється ані вдень, ані вночі. Через значний потік транспорту асфальтове покриття дуже зруйноване. Після зими водії нарікали на розбиті кременчуцькі дороги і запитували, коли ж розпочнеться ремонт. І що ж ми сьогодні побачили? В той час, як комунальники намагаються виконати ремонт, водії виїжджають на ще гарячий неутрамбований асфальт, незважаючи на людей у помаранчевих жилетах, на наявність спецтехніки та знаку «дорожні роботи».
Не завжди водії адекватно оцінюють ситуацію, виїжджають на в зону проведення робіт, тобто на тільки що укладений шар асфальтобетонного покриття, що в свою чергу є, є недопустимим.
Що найбільше вражало в даній ситуації, водіїв не зупиняє навіть присутність інспектора Д П С на іншій стороні вулиці. Цікавлюся, чому інспектор не втручається в ситуацію.
Я їм запрещаю, я ж їм показую, щоб сюди виїжджали через перехрестя, щоб не їхали по асфальту.
Так, а можливо, тоді потрібно вже туди перейти? Там...
Зараз вони уїдуть катки, я туди перейду. Я ж під каток теж ж не стану.
Спостерігаючи сьогодні за роботою працівників Ш Р Б У, зрозуміло, люди працюють в умовах підвищеного ризику, а у більшості наших водіїв зовсім відсутня культура поводження на дорогах і повага до праці інших.
Кременчуцька молодь розумна та перспективна. На регіональному конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук кременчужани посіли сімдесят сім призових місць. Із всеукраїнського етапу конкурсу МАН також привезли вісім нагород. Із таким гарним результатом розумників урочисто вітали у міськвиконкомі.
В актовому залі зібралися найрозумніші старшокласники Кременчука. Ці хлопці та дівчата – переможці та призери всеукраїнського та обласного етапів конкурсу Малої академії наук. Молоді кременчужани продемонстрували свої знання з математики, фізики, української літератури, журналістики. Розумники та розумниці розповідають, обирали для конкурсу предмет, який лежить до душі.
Предмет мій українська література, як і в минулому, так і в цьому році. Я цей предмет дуже люблю, тому, звичайно, доклала максимум зусиль, щоб перемогти. Література – це завжди цікаво, можна дізнатися, ну це як і історія, можна дізнатися про минуле щось дуже цікаве. І взагалі я дуже люблю читати, тому <laughs> це моє захоплення.
Серед призерів багато любителів і точних наук.
Я писав наукову роботу з предмету математика, підсекція прикладна математика. Математика мені подобається тим, що моєму серцю ближче числа, ніж слова. Наприклад, філологію я не так люблю, як математику.
Я писала МАН по физике несколько лет, и мне просто нравится эта наука, э, потому что, наверное, мне кажется, что все в жизни связано с физикой. То же самое, как мы ходим, это физика. То, что мы думаем, это тоже физика, только уже молекулярная. Я считаю, это интересная наука и классные темы для исследований.
Кременчуку є ким пишатися, адже кременчужани здобули абсолютну перемогу на обласному конкурсі Малої академії наук. Старшокласники посіли сімдесят сім призових місць, у той час, коли Полтава отримала лише шістдесят дев'ять нагород. А на всеукраїнському конкурсі МАН із дев'яти членів команди юних науковців вісім посіли призові місця. Із таким успіхом молодих людей привітав перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Міська влада завжди вам буде вдячна і вдячна сьогодні за те, що ви в такому юному віці популяризуєте, пропагуєте і представляєте місто Кременчук. І місто Кременчук звучить і на Полтавщині, і на Україні. І я впевнений, що ви своїми подальшими досягненнями будете його прославляти і <clears throat> в усьому світі.
За словами манівців, зупинятися на досягнутому вони не збираються і надалі продовжуватимуть займатися науковою діяльністю, щоб стати гідними мешканцями рідного міста та громадянами своєї країни.
На черговому засіданні президії при міській раді вирішили долю попередньої незавершеної сесії. Нагадаємо, п'ятдесят восьма сесія міської ради не дійшла кінця. У пленарному засіданні оголосили перерву через низьку явку депутатів. Сьогодні ж на засіданні президії депутати прийняли рішення наступну сесію розпочати розглядом питань порядку денного незавершеної сесії. А вже після того депутатський корпус працюватиме в робочому порядку чергової сесії. п'ятдесят дев'ята сесія міської ради відбудеться двадцять шостого травня.
Мы сегодня Зібралися із головами депутатських груп і фракцій і виносимо на ваш розгляд слідуючу пропозицію. Враховуючи, що по попередній сесії всі резонансні питання були розглянуті, проголосовані, залишилися земельні питання і там деякі, скажімо, питання програм, ми пропонуємо слідуючий варіант. Ми ці питання, які залишилися не розглянуті по п'ятдесят восьмій сесії, ми їх об'єднуємо з тими питаннями, які зараз підготовлені п'ятдесят дев'ята сесія, і розглядаємо їх спільно. Тим паче, що дві треті питань п'ятдесят восьмої сесії – це питання земельні. Я виражаю позицію голів фракцій і депутатських груп. Ми спочатку розглянемо питання, які не розглянуті на п'ятдесят восьмій сесії в порядку денному, вони будуть першими, потім спільні земельні питання, потім питання, оті, що зараз я озвучу. Оце, оце така, такий механізм.
Сьогодні на спортивних майданчиках Кременчуцького педагогічного коледжу відбулися відбірні змагання з волейболу та футболу другого етапу спартакіади серед депутатів всіх рівнів Полтавської області. Народні обранці команди Кременчуцької та Козельщинської районних рад, а також збірна Кременчуцької міської ради боролися за вихід у фінальну частину турніру.
Залучити депутатів усіх рівнів до занять фізичною культурою і спортом, організувати їхній активний відпочинок, пропагувати фізкультуру і спорт серед населення. Такі завдання ставлять перед собою організатори змагань. Народні обранці змагалися у п'яти видах спорту – настільному тенісі, шахах, шашках, міні-футболі та волейболі. Звичайно, найбільша увага була прикута до господарів команди Кременчуцької міської ради. Місцеві депутати своє представництво у фінальній частині змагань забезпечили, але останні двобої з волейболу та міні-футболу програли. Надзвичайно напруженим і драматичним виявилося протистояння кременчужан з волейбольною командою Кременчуцької районної ради. Першу партію виграли господарі, у другій сильнішими стали гості. Тому все вирішувалося у третій партії. Ціною надзусиль кременчужанам вдалося зрівняти рахунок чотирнадцять чотирнадцять, але районні депутати все ж таки вирвали перемогу сімнадцять п'ятнадцять.
За каждое очко боролись. Ничего, побеждает сильнейший. Зато в нашей команде, единственное, среди всех депутатов местного уровня присутствуют женщины. У нас их три. Поэтому для нас главное, конечно, все-таки победа, но участие, я думаю, все-таки имеет тоже свою роль. То есть мы, мы за здоровый образ жизни. Главное, конечно, как можно больше проводить таких общественно-спортивных массовых мероприятий.
І у міні-футболі кременчужанам теж не поталанило. І засмутили їх знову ж таки колеги-депутати Кременчуцької районної ради. Господарі поступилися нуль три. Суперники діяли більш злагоджено і конструктивно, наші ж зловживали індивідуальною грою. Попри зусилля Юрія Гриценка та Олександра Березянського, які діяли на вістрі атаки, кременчуцькі депутати програли.
Потихеньку тренуємося, і результат є. Як ви бачите, і в волейболі, і міні-футболі. Дай Бог, щоб так і далі було, дай Бог, щоб не було війни, або на Україні буде все нормально. Слава Україні!
Тож обидві збірні Кременчуцької районної ради та Кременчуцької міської ради представлятимуть наш регіон на фінальних змаганнях у Полтаві. Фінал відбудеться двадцятого травня.
Відкритий десятий ювілейний конкурс дівочої краси, таланту та інтелекту «Королева університету дві тисячі п'ятнадцять» відбувся вчора на сцені міського палацу культури. Фінальне шоу «А я просто українка, україночка» організатори конкурсу приурочили до п'ятдесятип'ятиріччя Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Про переможниць далі.
Із майже сотні претенденток на звання королеви університету до фіналу дійшли дванадцять учасниць. Перша шестірка – студентки вишів, друга – представниці шкільної та середньої спеціальної освіти Кременчука. Змагалися у чотирьох номінаціях. Оцінювали дівчат та сумували бали члени журі під головуванням ректора університету Михайла Загірняка. Із привітальним словом до конкурсанток на початку змагань звернувся перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Незважаючи на ті події, які зараз відбуваються на сході нашої держави, йде війна, вважаю, що дуже потрібно проводити такі, такі конкурси, тому що на російській мові красота спасет мир, тому ви своєю красою, цим заходом допомагаєте відбуватися теж миру.
Перший конкурс із гаслом «А я просто українка, україночка» – конкурс стилізованого національного одягу із презентацією кліпу «Родзинка моєї країни». Тут на вагу балів оцінювали змістовність та красномовство. Найбільш довгим та цікавим був творчий конкурс із номінацією «Краса та талант». Талановиті танцювали та співали, демонстрували свої навички у справах, якими займаються професійно. Студентка профліцею імені Макаренка Дар'я Максименко, майбутня кравчиня. Вона всіх вразила власноруч розробленою колекцією одягу. Студентка університету Аліна Радченко художнім талантом. Такі картини вона малює звичайним простим олівцем. Ну і класичні, як для конкурсу краси, дефіле у спортивних топіках та вечірніх сукнях. Тут же оцінювали майстерність дівчат триматися і рухатися як справжні моделі. Після тригодинного конкурсного марафону журі пішли в дорадчу кімнату. Радилися довго і напружено.
Крамаренко красиво.
Крамаренко умничка, да.
Да, умничка.
Они такие вот нежненькие.
Натуральной, натуральной. Я их видел без макияжа.
Ну, Катерина Крамаренко
Там только Крамаренко.
А корони дісталися двом принцесам та двом королевам. Тож титул чарівності отримала принцеса Дар'я Максименко, студентка профліцею імені Макаренка. А принцесою фантазії стала наймолодша конкурсантка, учениця дев'ятого класу загальноосвітньої школи номер десять Катерина Крамаренко. Титул віце-королеви дістався Катерині Нікітіній, студентці другого курсу. А головну корону переможниці Михайло Загірняк одягнув на голову конкурсантки під номером один Аліні Радченко, студентці четвертого курсу факультету права Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Ми довго чекали, аби поспілкуватися з переможницею. Нарешті запитую, кому присвячуєте свою перемогу?
Я благодарю Бога, Бога за свою победу.
По- Потому что в моей жизни все происходит не просто так, и все происходит с его помощью. Заканчиваю на юриста, но а, я как бы творческая личность, и поэтому я не думаю, что я буду в будущем работать по специальности. <laughs> Да. Но быть юристом и знать закон всегда не помешает.
Моя ж симпатія – ось ця зворушлива справжня принцеса Катя Крамаренко. Для неї цей конкурс – лише сторінка життя, яку вона має намір вже перегорнути. Її майбутнє все ж таки журналістика.
Я очень волновалась и хотелось, мне, мне казалось, что это достойная, правда, победа, если я выиграю. Я думаю, что этот этап жизни мне навсегда запомнится, но это будет больше как в части хобби, но не вся моя жизнь.
На честь красунь феєрверк, квіти та подарунки від спонсорів. Така розумна краса переконливо врятує країну.
І коротко про погоду. Завтра протягом дня синоптики обіцяють мінливу хмарну погоду вночі без опадів, вдень можливі короткочасні дощі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять один. Слідкуйте за розвитком подій на нашому сайті в Ютубі. В ефірі ж зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.